Так. Ух, нічого, нормально. Нормально принесли. Ух. Нормально принесли. Пару рамочок потрібно медових забрати із гнізда. З гнізда забираємо. Медові, медові, без. Ух ти! Оце ми дали. Ух. Оце сім'ї. Розплід. Розплід. Оце сім'ї. Друзі. Навіть не знаю, що і робити. 10 рамок і всі під засівом. Дивіться. Все під засівом. Чудова сім'я, напевно, піде в зиму. Так. Цій сім'ї, напевно, тільки будемо качати магазин. Все під засівом. Крайня рамочка. В магазині меду багатенько, але тут все наприски починають печатати. Але внизу, дивіться, можна ще сіяти матки. Що ми зробимо? Ми цю рамочку зробимо такий колодязь і вставимо її І вставимо її всередину гнізда. Дивіться, все в засіві. Бджоли мед несуть. Нічого з гнізда й взяти, друзі. Печатають. Печатають, готуються в зиму. Ну, а ми будемо їм в цьому допомагати. Будемо їм в цьому допомагати. Чудовий рій. Спокійна бджола. Спокійна бджола. Все в засіві, друзі. Все в засіві. Побачили, да? Забираємо ми тільки рамочки без закритого розплоду. Ось, наприклад, ось такі. Це така чудова рамочка без розплоду. Ух ти! Оце ми трохи ми. Так. Так, ну і цю рамочку, дві рамочки ми тільки заберемо знизу.
І ці ж рамочки ми повернемо. Ці ж рамочки ми повернемо в цю сім'ю. Зрозуміли, так? Да? Погано ми підготувалися. Не взяли щітку нашу. Щітку не взяли. Так, ці рамочки доставляємо. Ці рамочки доставляємо. Це з розплодом. І місце в нас під дві рамочки. Ми зжимати ще гніздо не плануємо. Так. Можливо, тут і матка буде. Так що не спішимо. Так, ось такі роботи ми проведемо. Підписуйтесь до нас на канал. Побачите, як ми далі працюємо, як обробляємо, як підготовлюємо бджіл до зими. Зжимати поки що не спішимо. Даємо розвиватися нашим бджолам. Великі сім'ї – це чудова зимівля. Зрозумійте це. Раніше я робив по-іншому і дуже багато сімей в мене пропадало. А я казав, злітає бджола. Нікуди бджола не злітає. Запам'ятайте це.